Це соняшничок. Зійшов гарно, ну куди він. Є красиве. Я це вам показую для чого. Що це ж бачите, очаги. А соняшник хитрий, це і під євролайтінг. Ось я як бризну вам покажу. Буде чисте, чисте. А це економ варіант. От, получається е, три тисячі на два гектара самий соняшник. Ну, не буду казати, який там сорт. Ну, названня. Вони там різні є. Ну, як сказати, в виборі е, цих е, якби сортів я, наприклад, обращаю внимание, тепер уже обращаю внимание на вес цієї посівної единиці, тому що вони можуть казати, що там поштучно, ну, головне вес. Тому що від веса раніше воно було, як би сказати, який лопуха, лопух. Раніше воно було по кілограмах, допустим, п'ять кілограм було на гектар чотири-п'ять, ну чотири з половиною, п'ять, ну в основному п'ять. А так воно і должно бути. п'ять кілограм на гектар. А вони ложать у мішечок, допустим, сім кілограм і кажуть, та тут на два гектара. Це обман. От, так що треба по весу дивитися. Ну і друге, на що обращати внимание, це по скільки днів е, у нього е, цей же вегетаційний період. Якщо там мало днів, допустим, до ста п'ятнадцяти, це буде, як би сказати, сокращенний варіант. Подсолнуха він може, ну, як би сказати, вродить, але він буде, як би сказати, легкий. Ну, ну, олії мало в ньому. От. А от уже від ста п'ятнадцяти і далі сто двадцять п'ять днів, оце вони пізніше, але зато тоді, виходить, вони по весу тяжолі. От так от нам треба, щоб по весу були тяжолі. Оце, оцей соняшник сто двадцять днів вегетаційний період. Ну, подивимося далі, я вам покажу. Це все дуже, як би сказати, інтересно. І це ждем же ж доща, щось спать хочеться. Зараз підемо поспимо, ще може доща наспим. А це бачите, як він затягує. Ну, воно ще не затягує рядки. Можна його, звісно, і не бризкати би було. Ну, бризнем. Із-за того, що, як кум казав, лучше менше, да лучше. Як би сказати, землі вже немає. Бандити поотжимали.
Всю землю у нас така влада тепер. Получається, що е, те, що раніше виділяли, а тепер ці пе- забирають, перепродають, в общем. Вони, видно, вже розуміють, що їй треба все продати, до чого дотягнеться. Ну, це така система. Так що землі вже мало, так що бризнемо. Ну, все тоді, всім удачі.